Так, всім доброго дня. Сьогодні в нас чотирнадцяте грудня. Випав сьогодні в нас сніжок. Така в нас краса. Замінив на шифенгу масло сьогодні. Заливав п'ятнадцять ве сорок джондіровське. Так, встановив дві фари. Спереді одна, друга. Так само зверху дві. Хочу нарешті вже сьогодні виїхати поорати. Так, в тракторі залитий антифриз, тому не потрібно гратися з водою. Трохи сніжок залетів, ще не позакривав дірки. Тут треба поуплотняти. Так, пробуємо заводити. Чудово! Все чудово заводиться. О, плоскогубці впали. Треба забрати ящик з інструментами і вирушати, трошки прогріється, їхати пробувати орати. Я думаю, по снігу буде оратися помалу. Так, плоскогубці треба в ЮМЗа занести. На ЮМЗі також поставили дві лампи. І ззаді ще дві планується. Так, ну добре, включуся вже на полі. Так, ну ось таке поле. Такий результат. Трішки підналаштував.
Глибина десь двадцять два, можливо. двадцять двадцять два десь. Такий плужок. Доварив лемеха. Ось виходить такий кусок. п'ятнадцять сантиметрів є ось тако рахувати. Е, зараз захват його підрізає сорок п'ять сантиметрів. Можливо, і багато, а можливо, і нормально. Десь е, захват стоїть сорок, сорок, ну більше сорока. Начебто поки що нормально. Так само приварив долото. Не знаю для чого. Чи воно щось допомагає, чи ні. Але на закордонних плугах стоять долота. Багато хто приварює, і я спробував приварити. Ось такий вигляд. Соя знайомих стоїть снігом ось маленька. Ух ти, вже почорніла. Вже все. Цій сої. А ну зверху бобіка візьму. І зверху почорніла, вже поцвіла. Оце вже. О. Ось починає, починає чорніти вже. Ось самі бачите, два бобіка взяв. А ось це в цій, в цьому зіллі це моя соя. Так, може і стидно показувати, але що є, то є. Перший рік сіяв. Це соя Канзас, цю не знаю, як називається. А це Канзас. Канзас начебто ще стоїть непоганий. Низенький, але тут густота більша. Зілля, перій. Потрібно було раундапом пару раз заїжджати. Але я бачу, що начебто ще не цвіте. Що, будемо помалу молотити починати. Сніг хай розтане. Погоду начебто передає, сушка є гарбузова. Будемо сушити на ній. Наче бобики то непогані. Да, мо- мокрі зараз вони, а більші, як висохнуть, будуть менші, як резина. О. Так, якось так. Що, будемо далі орати. В кабіні вже тепленько.
Ось тут, де комбайн ішов гарбузовий, і ззаді рештки випадали, то пробуксовує дуже добре. А так іде, пробуксовує сніг. Що, помаленьку пориться. Зима довга. А зараз як останнім часом на зимі теплі, снігу максимум два-три тижні є. Весна, те, той рік поорали. А раніше орали взагалі перед посівом у травні. Цей рік поорали в березні основну частину. Швидкості, швидкості не вистачає для цього плуга.
О, завернуло. Тут ото соя гарна. Але на цілому полі тут виходить земля дуже погана. Тут а, всі роки нічого не, ну, не росте. Погано. Там е, ще є моє поле. Там краща соя, і там два поля, то там взагалі чудово. Якось так.
Тут на таких на краю тут горб і виходить, аж страшно їхати. Не передає цього. Як справді дивлюсь, то він так сильно нахилений. Те, наче їде, не перекидається.